Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад Півдня України. Я Скульниченко Анжела. І ми з півдня Одеської області. Сьогодні у нас чотирнадцяте люте. Бачите, ми вже тут бесідку всю обрізав чоловік вчора. І ми її перебили. Зараз він там перебиває далі гілки, покажу вам. Е, в дворі тут теж, ну так, троянди я ще не, ну, не, не, не начисто обрізала, просто їх тут підстригла, бо вже гілки перебивали, тому вже так все заразом. Потім потепліє, і я їх попідстригаю, тому що ось ще ось такий якось маленький куст, кущик трояндочки, бачите, мінічки залишився, то я його ще й не трогала зовсім. Потім тут сніг доростане і будемо обрізати троянди. Так. Тут теж ось бесідка у нас ззаді за хатою. Чоловік теж воно обрізав вже все. І ось тут перебиваємо. У нас сьогодні хмарно, бачите, ось. І троянди перебиваємо все. Чекай, потім лізе під ноги. Потім це все ми зложуємо в мішки. Бачите, перебиваємо все, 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 всі гіляки, які є, тільки все перебивається. Потім все у мішки, і можна з цього робити гарну мульчу. Ну, ми поки, поки зараз тяжкувато, зі світлом перебої, тому ми ще топимо їх у печки. В печі топимо, спалюємо. Ну, ці свіжі ми топити, ну, не будемо ними, бо вони мокрі. А от ми з прошлого року все випалюємо в печі все. Кажу, що дуже потрібна річ в хазяйстві, отак от в селах. Як у нас, тим більше багато дуже городу, багато лози кожен рік, з винограду, з кущів, з дерев багато всього. І ми кожен рік це все перебиваємо. І все отак от всі, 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 всі гіляки перебиваємо і зложимо в мішки.
То чоловік почав зносити, там уже зложує їх. І вони висихають. І все. Ну, у кого печі нема, тому можете їх зложувати трошки, щоб вони підсохли, і потім розсипати по городу. Це досить така гарна буде мульча. Або просто викидати в компост, вони будуть швидше вже перегнивати, ніж просто так от викидати гілки. Так вони швидше згниють. Ну, от так, хотіла показати, що ми робимо з гілками. Бо, як ви розумієте, у нас їх кожен рік повно. Ну і все, будемо далі обрізати, будемо перебивати поки. А так, поки будемо займатися цим. Бажаю всім гарного дня. У нас сьогодні вітер такий, але морозу нема, все розтає. Бажаю всім гарного дня. Все.